Споконвік, як люд існує, і народ суспільство має, про податки кожен чує, і обов'язок той знає. Якщо совість податкує, то й життя там заквітує, а якщо ховають жменю, там нема благословення. Тож сьогодні, браття, друзі, ми вдамося до загадки, бо по всій нашій окрузі мова йде про наші статки.
Цей вірш одинадцятирічної рівнянки Анастасії Павлюк переміг на всеукраїнському конкурсі «Очима дитини про бюджет країни дві тисячі чотирнадцять». Твір дівчинка разом із мамою оформили незвично. На вишитому полотні у кольорах національного прапору вигаптували карту України й прикрасили все це об'ємними квітами з бісеру. Попри творчий підхід та юний вік авторки, тема вірша загадки серйозна – оподаткування. Сама Анастасія про оподаткування теж знає чимало.
Податки важливі для людей, тому що без податків я не знаю, як люди могли б отримувати пенсії. Це все, це ж було б практично неможливо.
За дванадцятирічну історію конкурсу члени журі бачили чимало робіт. З часом від деяких номінацій відмовились, натомість додали нову – комп'ютерна графіка та комп'ютерна анімація. Усього на конкурс надійшло майже тринадцять тисяч дитячих робіт. сто двадцять з них створили юні жителі Рівненщини. Місцеві податківці старання дітей оцінили.
Нам дуже приємно бачити і через призму дитячої творчості багато чого нового і цікавого бачиш і в своїй роботі. Тобто бачити роботу очима дітей, і дуже приємно, що вони так до нас відносяться, оцінюють нашу працю.
За перемогу на всеукраїнському рівні Анастасія Павлюк отримала у подарунок планшет. Також цінні призи вручили лауреатам конкурсу на Рівненщині. Податківці сподіваються, що наступного року учасників буде іще більше. Ірина Нечипорук, Артем Лаговський. Новини Рівного.